Всім привіт! Мене звати Тамара. Хочу залишити тут свій відгук на автоматичну моталку. Не знаю, як вона правильно читається, я її називаю Caydo. Якщо я не права, виправіть мене. До того в мене була така механічна моталка, це апгрейд від моєї доньки наліпки. Коли я її замовляла, це було на день розпродажі восени. Не було майже ніяких відгуків, хіба що декілька з англомовних блогерів-в'язальниць. Тож, моталка мотає сама, і це супер. <laughs> Але є нюанси. По-перше, вона зупиняється в процесі мотання. Вона спочатку уповільнюється, потім зупиняється зовсім. Тут є такий регулятор швидкості. Якщо в процесі мотання вона починає трошки сповільнюватись, я зменшую швидкість, а потім знову <laughs> її збільшу. Такий нюанс. По-друге, питання до пластику цієї моталки. Дивіться, ось ця прорізь, її не було спочатку. Це був щільний, суцільний матеріал, але пряжа прорізала тут таку борозду. Це друге. Потім по якості самих моточків. Якщо я мотаю ось таку пряжу, до речі, моталку я купувала, бо я мотаю, в'яжу з такої тонкої пряжі здебільшого. Вона метражем від 1000-1500 метрів на 100 грам, інколи ще тонша буває. Тож, якщо мотаю отаку пряжу пухнасту, це тут мохер, альпака і синтетична основа. До речі, це саме ця пряжа і прорізала. <laughs> Там, я так думаю, що прорізали цей пластик, бо вона, дуже вона міцна. І така, коротше, ви знаєте. Ця пряжа, ідеальні моточки виходять. Пряжа чіпляється одна за, ворсинка за ворсинку, і моточки такі плотні, класні. Саме задоволення мотати цю пряжу і в'язати потім. Якщо ми беремо меринос гладкий, гребінний, ви бачите, ось така тут лабуда. <laughs> Лабуда. По-іншому не скажу. Тобто з цього моточку ви вже не будете в'язати в дві нитки, тому що постійно буде заплутуватись, і ви будете більше часу витрачати на розплутування нитки, ніж на саме в'язання. Якщо взяти щось середнє, або карний меринос, або ось це в мене щось середнє між гребінним і карним, теж все досить добре, ниточка чіпляється одна за одну і моточки досить гарні виходять.
Тобто гребінной меринос ні, а такий карний і пухнасту пряжу мотає досить добре. Коли мені потрібно в'язати з гребінного мериносу, а це переважна більшість у мене такої пряжі, то я знову беру оцю механічну моталку і знову мотаю. Такі справи. До речі, я пробувала різні шнури до цієї моталки, кабелі ну, вона працює від мережі. І я пробувала різні блоки, різні кабелі, результат один той самий, вона все одно зупиняється. Ось, якщо, може, у вас є така моталка, напишіть мені, будь ласка, чи вона так само у вас зупиняється, чи ні, чи може у мене бракована якась модель виявилась. І ще хотіла сказати, що коли я замовляла, я дивилась на AliExpress, там були такі моталки, ну, майже один в один, але без надпису. І вартість їх значно дешевша, вони коштували 700 гривень. Я не знаю, яка зараз ситуація. Але на той момент там відгуків не було, ну, майже зовсім. Один якийсь там 5 зірок поставив без опису, ну, типу, що все чудово. А інший відгук зламалось після першої ж намотки. Тому я не замовила, замовила на офіційному сайті цієї фірми. Дуже просто зробити замовлення. Вартість була з урахуванням їх купона на 40% знижку. Вартість була 2200 гривень. І десь за 10 днів вона вже була у мене. 10, ну, до 2 тижнів точно поклали в поштомат. Так, все, я думаю, що я вам все розповіла. Якщо будуть питання, ви пишіть або діліться вашими враженнями, якщо у вас вже є така моталка. Все, дякую, бувайте!